В продажу у нас Abarth 500 або Fiat 500 Abarth, кому як краще буде звучати. Автомобіль у нас ексклюзивний, буквально там 10 штук по Україні їх продається. Це 2017 рік випуску. Парктроніки у нас ззаду. Автомобіль у нас спортивний на турбомоторі. Відрізняється дуже сильно від звичайного 500-го Fiat. Звичайний у нас автомат, круїз-контроль. Кондиціонер також присутній, електросклопідйомники, встановлені у нас також ковши. Дуже гарного матеріалу, тут тканина з червоною стрічкою. Ексклюзивні у нас значки Abarth, також трішки змінена приборна панель, максимальна преміальна акустика Bose, чорна стеля. Ззаду теж все у нас червоно чорній стрічці, гарненький голубий колір, дуже схожий на Miami Blue від Porsche. Встановлені дорогі гарні диски у нас на автомобілі. Повністю перфорована у нас тормозна система, LED лінзи спереду, також бампер ексклюзивний від Abarth. Автомобіль їде дуже весело та емоційно. По техніці без жодних нарікань, жодних помилок по автомобілю немає. Невеликий пробіг на авто, тому кого цікавить даний автомобіль. Невеличка така гарна іграшка або автомобіль на кожен день. Телефонуйте за номером телефону в оголошенні, домовимося за перегляд. Дійсно гарний стан авто і по гарній ціні. Кого цікавить, Київ, вулиця Сумська, 2. Додаткова інформація на нашому сайті.